Всім привіт! Мене звати Олексій з компанії LNK. Зараз хочу показати вам баню квадро 6 метрів в повній комплектації. Вона зроблена під всі побажання клієнта. Тут у нас світильники з торцевої сторони, щоб баня світилася та було дуже зручно. Вікна пластикові з ламінацією, з тоніровкою, все як повинно бути. Дерево камерної сушки профарбоване в три шари під колір, який побажав клієнт. Електрика у нас виведена, вода, все виведено, теплий кабель на воду для того, щоб можна це все було під'єднати та взимку воно не розмерзлося. І тут ви бачите такий хороший широкий козирьок, ступенька, звісно. Тут у нас топка. Топка вже пропалена для того, щоб ви могли тільки закинути дрова і відпочивати. Стяжки, звісно, з двох сторін, вона на ножках стоїть, дуже легко монтується, тому це є класний варіант для дому та дачі. Заходимо в кімнату відпочинку. Тут ви бачите ось таку кімнату, великий, класний, шикарний стіл з дубу, меблі з дубу, ви бачите підспинники. Ось так сидіти, дуже зручно, в принципі. Лавки у нас піднімаються. Ось таким чином. Уже лежить кочерга, сифони, все, що потрібно. Тут у нас вішалочка, можна побачити, повісити курточки, шапочки покласти, тапочки. Все зроблено, щоб було максимально зручно. Є ось такі полички з двох сторін. А тут у нас всі вимикачі та місце для пульта. Люстра змінює свої кольори. Ви бачите, ось таким чином. Ми вам покажемо ще, як вона працює все ввечері. Електрика вся у нас виведена на автомат. Стоїть система УЗО. Це є безпека, це є комфорт відпочинку. До речі, поли по всій бані, вони проливні, тобто вони піднімаються, знизу йде оцинковане дно з виведеною каналізацією. Тут у нас такий предбанник. Клієнт забажав саме з бойлером, тому тут він у нас стоїть, все під'єднано, заведено в стінах, красиво, нічого не потрібно робити. Тут у нас вішалочка і вентиляція. Поличка для масел. Ось так все виглядає. Тут у нас душова кабіна з відром перекидайкою. Ось так все працює. Далі баня, прошу. Дивіться, яка шикарна баня з підсвіткою. Зроблена повністю як для себе. Тут у нас котел з камінням по кругу, огородження, щоб було безпечно. Якісна труба, магнезитова плита, зверху двойний контур. В самій парній у нас липова вагонка, відшліфована, якісна.
Дубові лежаки, підголовнички, підспинники з підсвіткою, соляний світильник з підсвіткою, градусник. Ну, все, що вам потрібно. Годинничок для того, щоб засікти, гімалайська сіль. Ну, просто подивіться на цю красуню. Але найголовніше хочу показати вам, це подача холодного повітря. Тобто можна лягти лицем сюди і взимку буде дути гарний прохолодний вітерець, і вас зможуть зручно та комфортно парити віниками. Відро від фірми Теслі, воно йде з пластиковим. Ось таким чином. Вінички, кувшинчики, шапочки від нашої компанії ЛНК все йде в повному комплекті. Тому звертайтеся до нас на сайт, в Instagram, телефонуйте, і ми зробимо для вас найкращу баню і будете відпочивати з друзями та своєю сім'єю, набиратися здоров'я в цей непростий час. Тому бажаю вам успіху, гарного дня!